Це сміття. Багато сміття. Дуже багато сміття. І це все гроші. Багато грошей. Ми на Чорнівському полігоні, що сягає близько сорока семи гектарів. Це орієнтовно як вісім парків Шевченка. Сюди звозять сміття з Чернівців. Тут багато сміття, дуже багато сміття. Є ще не відсортоване. То що насправді відбувається на Чорнівському полігоні? Нещодавно мережу сколихнула новина про оголошення підозри посадовцю комунального підприємства «Чернівціспецкомунтранс» про незаконні махінації. То чи дійсно тут є сортувальна лінія? Кого чи що ховають від очей журналістів на полігоні? Кому належить ця земля? Що кажуть про сортування теперішня та колишня влада? Чи бути сміттєпереробному заводу у Чернівцях? Я Ольга, ви дивитесь «Шпальта Медіа». Ходімо розбиратися. Чернівці. Існує багато стереотипів про це місто. Їх часто порівнюють із маленьким Парижем, але окрім красивої архітектури, ці два міста об'єднує велика кількість сміття. Словом, із чого хотілося почати. У Чернівцях посадовцю комунального підприємства слідчі поліції повідомили про підозру за незаконні махінації з реалізації вторинної сировини. Він, імовірно, організував власну сміттєсортувальну лінію на сміттєвому полігоні, що розташований біля села Чорнівка Чернівецького району. Кошти з реалізації привласнював. Виконавчий директор міського комунального підприємства «Чернівціспецкомунтранс» Роман Жулепа у коментарі «Шпальти» розповів, що згадана інформація стосується одного з працівників підприємства. Але деталі щодо оголошення підозри поки немає. А на одній зі своїх щомісячних прес-конференцій міський голова Роман Клічук заявив:
Це є підозра, вони так собі думають. А чи воно є насправді, чи воно його немає насправді, це, я думаю, це треба, що вже далі ми о, о, ознайомилися з, ну, з інформацією цієї справи, тоді будемо вже говорити.
Тож будемо розбиратися, чим взагалі займається Чернівціспецкомунтранс та чи має якесь відношення до сміттєсортувальної лінії. Сортувальна лінія на сміттєзвалищі не є у власності комунального підприємства, тому про кількість людей, які там працюють, у Чернівціспецкомунтранс не відають. Про це Шпальті повідомили у відповіді на інформаційний запит. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Чернівціспецкомунтранс не сортувало та не реалізовувало вторсировину. Відповідно, не було і доходів. Крім цього, відсутні дані про те, хто міг займатися сортуванням відходів на сміттєзвалищі до дві тисячі двадцять першого року. Прибуток, який ем ка пе Чернівціспецкомунтранс отримало за збір та реалізацію вторинної сировини, спрямували на покриття збитків попередніх періодів. Так, станом на тридцять перше січня дві тисячі двадцятого року непокритий збиток підприємства сягав трьох мільйонів трьохсот сімдесяти семи тисяч гривень. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік сума цих збитків зменшилась на три мільйони шістдесят три тисячі гривень.
Тож, як ми бачимо, прибутки спрямували на покриття боргів. Проте їхнє походження невідоме. На підприємстві «Шпальті» пояснили, що, можливо, попереднє керівництво не було зацікавлене у його розвиткові. Поступово зменшувався автопарк сміттєвозів. Згодом він повністю зник. Тому для перевезення побутових відходів залучали орендовану техніку. Оскільки власних сміттєвозів Чернівці спецкомунтранс не мав, підприємство не могло брати участь у конкурсі з визначення перевізників побутових відходів у місті. Так, Чернівці спецкомунтранс втратило основне джерело доходу. З'явилися борги та збитки. І це доволі сумно. Журналісти «Шпальти» поспілкувалися з колишнім міським головою Чернівців Олексієм Каспруком щодо того, чому до дві тисячі двадцять першого року ем ка пе «Чернівці спецкомунтранс» не сортувало та не реалізовувало вторсировину.
Там була приватна сміттєсортувальна станція. От. Вона і зараз приватна. І що вони сортують, чим вони сортують, я, чесно кажучи, не знаю. Давно було вже.
На думку колишнього міського голови, автопарк сміттєвозів зменшувався через те, що не варто було віддавати вивезення сміття до рук приватної фірми.
Ну, треба було е, закуповувати техніку для того, щоб місто могло сміття, в тому числі бути учасником цього ринку. Місто не було залежне від приватних е, компаній, які вивозять сміття. Вивозять сміття дві приватних компанії. В будь-який момент вони там приймають рішення, що вони його не вивозять, бо їм треба більше тарифів, все.
Отакої. То, може, таки треба було робити це раніше Олексію Павловичу? Та чому тодішня влада цього не зробила, нам не пояснили. Сортувати сміття комунальники розпочали у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Робили це на Чорнівському полігоні вручну. Роботу виконували працівники Чернівці спецкомунтрансу. Уже за рік, дві тисячі двадцять другого, Чернівці заробили на сортуванні сміття більше як триста тисяч гривень. На той момент працівники комунального підприємства зібрали майже дев'яносто тисяч кілограмів вторсировини. А що ж нині? Журналісти «Шпальти» більше місяця намагалися потрапити на полігон. Звісно, офіційними шляхами. І, о диво, нам таки дозволили сюди потрапити. Маленька передісторія до того, як я розповім, що ми побачили. Спершу ми звернулися до Романа Жулепи, керівника спецкомунтрансу. Він спочатку погодився, мовляв, без проблем, але вже за кілька днів, коли ми знову зателефонували, почалися відмовки. Мовляв, ми не можемо, зверніться до Крохмаля. Це заступник міського голови. Той же відправив писати звернення на ім'я міського голови. Нічого дивного, це все процедурні етапи, якби не це. У зверненні ми отримали відмову від департаменту транспорту, а пояснили її режимністю об'єкту та воєнним станом.
Тоді чому нас, як журналістів, запрошують на інші об'єкти, що є об'єктами критичної інфраструктури? Отут і спала думка, що на полігоні щось ховають. Та аби потрапити туди, ми публічно звернулись до Клічука. І о диво!
Ну, справді дивно, що по якій причині вони відмовили. Я, я вважаю, що то точно п-, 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 перешкод не, не має бути. Можливо, є перешкоди якісь, які я не знаю, але на сьогоднішній день я не бачу якихось перешкод.
Особисте прохання до міськради. Розберіться зі своєю комунікацією. Бо наступного дня після прес-конференції ми таки отримали відповідь, повторну, в якій нам дозволили відвідати полігон. Скажу більше, після цього зі мною тричі контактували з міськради, аби уточнити, чи ми отримали дозвіл. Виховну роботу провели добре – десять з десяти. І ось ми на полігоні. Екскурсію нам провів один із працівників Чернівці спецкомунтрансу. Він розповів, що на рік тут хоронять вісімсот тисяч метрів кубічних сміття. Процес відбувається так. Спершу чекають, коли висота сміттєвого покриву сягне двох з половиною метрів. Тоді його утрамбовують у землю і накривають тридцятисантиметровим шаром глини. Що ж, ідеальна картинка, правда? Гір із побутових відходів ми не побачили. Можливо, через те, що тут сумлінно виконують свою роботу. А можливо, нам просто створили гарну картинку. Адже з власних джерел Шпальті стало відомо, що до нашого приїзду тут ретельно підготувалися. І що ми бачимо? Сумлінну роботу працівників комунального підприємства, приватну сортувальну лінію, де абсолютно спокійно. Мабуть, із нагоди приїзду журналістів там зробили вихідний. Ну і бачимо споруди, в яких, ймовірно, хтось живе. З джерел, яким ми довіряємо, відомо, що тут мешкають роми. І поки я тут каву попиваю, на полігоні, певно, вони активно працюють. Тож із чим ми ще не розібрались? Хто, окрім комунального підприємства, має доступ до полігону та кому ж усе-таки належить ця земля? Щодо сортувальної лінії, то Роман Клічук розповів, що вона є приватною. Її купили до дві тисячі двадцятого року.
На сьогоднішній день це спецкомунтранс до цієї лінії не має жодного відношення. У мене є інформація, що надавачі послуг це Маклін Сіті і Вторресурси, по якимось договорам вони використовують цю сортувальну лінію, яка знаходиться у власності третьої компанії. Спецкомунтранс до цього відношення немає.
Що ж відомо про Укрвторресурси Буковина? Воно входить до переліку об'єктів комунальної власності Чернівців, які не підлягають приватизації і відчуженню, зокрема у переліку нерухомого майна територіальної громади Чернівців, що використовується суб'єктами господарювання інших форм власності. Ну, принаймні про це йдеться на сайті міськради. Ця компанія також відповідає за вивезення сміття. Проте кінцевим бенефіціаром є Семенюк Дмитро Миколайович та Григоряк Микола Тарасович. До речі, у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках Чернівці спецкомунтранс орендував сміттєвози саме у їхньої компанії. Якщо ж ми говоримо про Макс Клін Сіті, кінцевий бенефіціар – Прокопець Віктор Іванович. А власником полігону є Чернівецька міська рада, тобто земля належить Чернівецькій територіальній громаді.
Але пропоную трохи про позитивне. Що далі? Наразі в Україні немає жодного сміттєперероблювального заводу. Але Чернівці – вище носа. Як розповів міський голова, місто вже давно веде перемовини з різноманітними компаніями та інвесторами щодо зведення сміттєперероблювального заводу.
На жаль, на сьогоднішній день такого класичного сміттєпереробного заводу в Україні немає. Якщо ви десь чуєте, що є сміттєпереробний завод, це просто сміттєсортувальна станція. Тобто, якщо ми говоримо про сміттєпереробний завод, це мінімум це сімдесят-вісімдесят відсотків має це, оце сміття утилізуватися. Насправді сьогодні в Україні це максимум двадцять відсотків йде відсортовування, це пластику і паперу.
Будівництво сміттєперероблювального заводу у Чернівцях таки можливе. Місто перебуває на стадії перемовин з американською компанією. Їх ведуть упродовж шести місяців.
Є ідея від уряду, тобто отримати кредитні і грантові це кошти на побудову переробки сміття, на перетворення їх в ер де еф, це таке паливо, і може бути, можна буде його спалювати, мова йде ще за побудову ТЕЦ, тобто що сміття можна виготовляти електроенергію.
Участь у програмі будівництва таких ТЕС візьмуть ще п'ять українських міст. Її порекомендував фінський уряд. Наразі чернівецька делегація готується до робочої поїздки у Фінляндію. Що ж, будемо якось завершувати це копання у чернівецькому смітті. Що ми маємо? На полігон ми все-таки потрапили, але побачили занадто ідеальну картинку, яка, ймовірно, не відповідає дійсності. Є сподівання, що у нашій громаді таки будуть переробляти сміття, бо це, перш за все, вигідно. Та все ж першочергово необхідно розібратися на полігоні, дочекатися офіційного обвинувачування суду щодо підозри посадовцю Чернівці спецкомунтрансу та зрозуміти хоча б владі, що то за третя компанія, яка володіє сортувальною лінією. Тим паче раніше у міськраді вже презентували проект реконструкції полігону. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, діліться відео з друзями, читайте наші матеріали на сайті. І якщо вам сподобався такий формат, залишайте коментарі.